Всім привіт! Мене звати Оксана, е, мені двадцять п'ять років, я працюю на фірмі «Fortuna» вже рік. Е, На фірму я потрапила е, так, що я шукала роботу по Польщі і натрапила на оголошення фірми «Fortuna» на склади одягу. Е, Я написала дівчині, яка кинула це оголошення в Вайбері, і вона мені відповіла та запросила на роботу. Е, Я приїхала в місто Лодзь на Ж Д вокзал. Е, Мене там зустріли е, мікроавтобусом, е, відвезли на офіс, де оформили мені документи та поселили на хостел. Е, Роботу я чекала недовго, лише декілька днів, тому що я приїхала, е, були вихідні, і тому мені потрібно було перечекати вихідні. Е, Зі мною зв'язався координатор, мені видали мою робочу форму, е, бейджик і відправили на роботу. Е, ро- На роботу я їзд... працювала на складі Л П П. Е, На роботу я їздила автобусом, який відвозив на склад е, мене та інших працівників. Е, На складі робота була, е, в принципі, е, не, не дуже складна, але в залежності, які процеси я попадала. Е, Колектив гарний, е, знайшла дуже багато собі друзів, знайомих, з якими й досі спілкуюся, товаришуємо. М, Деякі вже там не працюють, але ми підтримуємо відносини. Е, З координаторами також було працювати все е, добре. Е, Коли потрібно було вихідні, вони давали вихідні, адже у нас був плаваючий вільний графік, тому ми е, наперед не могли знати, е, коли вихідні і як ми будемо працювати. Е, Робота на складі мені сподобалась. Е, Зараз чекаю я і на іншу роботу. Е, Жила я на хостелі. Е, В хостелі в нас було чотири людини в кімнаті, е, жили в блокі. В сусідньому блоці сімейні пари. Е, Велика валь- ванна кімната, кухня з новим ремонтом. Е, Все, в принципі, дуже добре. Е, Нічого ніхто не заважав відпочивати після роботи або в вихідні. Е, Також е, біля хостела були дуже є багато магазинів, та і взагалі, е, в принципі, жити непогано. Е, Наразі е, я рекомендую фірму «Fortuna» і хочу сказати, що приходьте працювати, я думаю, вам також тут сподобається.